Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні наша свічечка розповість вам про дива березня місяця, про самі важливі і значущі події, про доленосні моменти, які на вас чекають до кінця березня місяця. Давайте послухаємо нашу свічечку. Отже, дива березня місяця. Що приготував вам березень? Дивіться на водичку або на вогник свічечки. Раз, два, три. Серйозних результата опиняться в ваших руках, на які ви в подальшому будете спиратися. Ці результати, ви давно до них йшли, ви давно до них наближалися, ви давно хотіли отримати бажане, і от вони, ці бажані, опиняються в ваших руках. Дуже багато часу і енергії ви витратили на отримання цих результатів. Спиратися будете в майбутньому на це. Це буде полегшувати шлях вашого зростання. Ви легше будете досягати тих цілей, які поставили перед собою. Щось це пов'язано з фінансами, якась буде велика сума, якою ви зможете вирішити накопичені дрібні проблеми в сфері вашого дому і сім'ї. Це буде стосуватися стін вашого дому. Щось будете реалізовувати, нарешті таки заплановане давно вами. І це саме пов'язано з фінансовими можливостями. Покупки, можливо, якісь зміни, можливість, можливо, це буде стосуватися ремонту. Так, зміни всередині вас будуть відбуватися зміни також. Якесь таке відчуття легкості йде, буде прилив сил, Якісь обставини, обставини, так, і спілкування з людьми будуть вселяти в вас якусь впевненість в завтрашньому дні. Причому люди, які вас оточують, близьке коло вашого спілкування, саме вони будуть вселяти в вас впевненість в завтрашньому дні і відчуття прилива енергії дозволить вам почати, почати якісь нові проекти. Два нових проекти буде вами почато, і в майбутньому вони матимуть успіх. Те, що ви почали, вони матимуть дуже класний успіх. Ви отримуєте шикарний результат. Щось приносить, щось приносить в ваш дом і сім'ю великі зміни. От такі якісь два проекти будуть вами запущені. У березні дві дороги. Дивіться, дві доленосні дороги. Свічечка пророкує дві доленосні дороги, які були вам уготовані березнем місяцем. Зміни ваших можливостей. Ви будете змінювати ваші можливості на нові, на нові дороги зустрічі, отримання цих ресурсів від людей, які ви будете, яких ви будете зустрічати в цих дорогах. І це не обов'язково нові знайомі. Якось так вийде, получиться вам вийти на цю дорожку, відбудеться зустріч, і в цій дорозі ви отримаєте ті ресурси, завдяки яким ви відмовитеся від попередніх. Тому що ці будуть більш благоприємні і перспективні. От хтось вам передає такі цінні моменти, цінну інформацію, я б сказала, ділиться з вами цінними ресурсами, які можуть радикально змінити ваші можливості в майбутньому. Так. Подивіться, от де не подивишся, виходять з усіх сторон крила ангела. Над, абсолютно просто над кожним вашим сюжетом, який описує свічечка, висвічується свічечкою, є крила ангела, як наче за все йде Крила, захист, присутність захисту і допомоги ваших ангелів-охоронців ви будете відчувати. Ви будете прямо їх відчувати протягом всього місяця. І ці крила будуть підштовхувати вас до чогось потрібного, необхідного і будуть вести вас в сторону світла, допомагаючи вам приймати, можливо, якісь правильні рішення, робити правильні кроки в своєму житті. Розумієте, просто є присутність захисту, і ви його будете відчувати. Відливочка ділиться на дві частини. Тут відносини, а тут ключики. І, скоріш за все, тут ділові, фінансові, то вони пов'язані зі справами, з якимись проектами, задачами, робочі моменти, а тут саме відносини. Піти від темного. Дивіться, те, що стосується відносин, подивіться, йдете від якогось, якоїсь такої темної плями, відійшли, відійшли і при-, наближаєтеся більше до світла, налагоджується, налагодиться, будуть виправлятися якісь труднощі, які присутні є на сьогоднішній день. Це вас дуже сильно хвилює і є таким темним, непроглядним п'ятном, плямою, що з цим робити. І в силу обставин це буде змінюватися, буде покращуватися. У вас можуть налагодитися відносини з вашим партнером. Ви, як мінімум, почнете спілкуватися правильно, і у вас буде бажання чути. Ви будете прислуховуватися те, що вам говорять, що вам говорить ваш партнер або партнерша. Ви будете намагатися почути і підтримати. Якесь взаєморозуміння виростає, зростає, буде спроба почути, що хоче людина. Щось таке змальовується. А для тих, хто одинокий, і якщо раніше ніяк не виходило, Вийти на ту доріжку, щоб зустріти другу половинку, то відливочка говорить, що ви у березні з великою ймовірністю можете зустріти ту саму або того самого. Людина, яка буде намагатися прислуховуватися до ваших бажань. Людина може почути, що у вас на серці, про що хоче відчувати ваша душа. Жінка якась змальовується, ви будете звільнятися від цієї жінки. Якась вона, як шкідник іде, випадає вона саме в районі розділення, розділення ваших відносин. Хтось був причиною того, що в вашому житті не, не складалося. Бачите, свічечка хвилюється, як завжди, коли йдуть серйозні моменти, змальовуються. Ця жінка, вона просто має відношення до вашого партнера. І саме через неї у вас не складалося. І тут висвічується вона. Бачите, знову свічечка прямо нервує. Нервує. Ця жінка, вона є шкідником, вона приносить шкоду тому, що ви хотіли, можливо, налагодити, стабілізувати. І саме це стосується відносин з вашим партнером. Жінка, бачите, у неї довге волосся, прям довге волосся. І вона не хотіла, щоб ви були щасливі. Тут висвічується вона, можливо, і тому будуть налагоджуватися відносини, або ви будете будувати нові відносини, або налагоджувати старі. Будете прибирати ці проблеми, які є присутні. Тому ми говорили про ту пляму, яка змальовувалася раніше. Та, та темна пляма, ви не розуміли, як з цим бути. І от змінюється, змінюється положення справ в цьому сенсі. Ви знайдете спосіб, щоб це налагодити. І тут, бачите, тут не просто так. Свічечка показує те, що присутність вищих сил буде, будуть вмішуватися, ангел-охоронець буде вам допомагати. Під кожним епізодом, який змальовується, є крила ангела. Ми говорили про це.
Кожна історія, вона захищена. І у вас тут, куди не глянь, є крила ангела. І за допомогою вашого ангела-охоронця ця ситуація і розкриється, розкриється причина того, чому не виходило. Тут йде відсікання. Тут йде відсікання, як тільки це відсвічується, ця жінка відходить подалі. Ви відсікаєте вплив цей на дану ситуацію, а значить, ви звільняєтесь від проблеми. У вас відкриті ваші плани, ваші наміри, і більше вам нічого не буде е, мішати. Тут говориться тепер про зріст, все буде тепер по-іншому. Навіть ті плани, які ви сьогодні збудували, ви від них відмовитеся на користь якихось нових. Тому що обставини будуть змінюватися, і плани ваші будуть, звісно, що змінюватися, так як йдуть нові можливості, нові ресурси, якісь перспективи для вас відкриватимуться, і плани будуть будуватися, спираючись на ці нові можливості і перспективи. І тут ще один момент, пов'язаний з домом і сім'єю, також тут жінка змальовується, і вона якось, ця жінка, вона тут говорить, свічечка, що ця жінка мала відношення в вашому житті до труднощів, які ви відчували, які ви переживали. Вони стосуються і близьких ваших людей, і ваших близьких родичів. І до кінця березня ця історія повинна закінчитися. Цьому повинен прийти кінець. Так і місяць закінчується, так і закінчується історія, пов'язана з цією жінкою. Щось відкриється, якась таємниця відкриється, ви дізнаєтеся правду, ви зможете виправити, покращити положення справ і відсікти цю жінку, цю дамочку назавжди. Не дати їй можливість покушатися на те щастя, на ваше життя і на щастя ваше. Тому що це все ваше. У вас будуть укріплюватися позиції. Ще один момент, тут пов'язаний з чоловіком, давайте подивимося вже до, до цього, додивимося. Це стосується також вашого дому і сім'ї, то тут Тут якийсь спір у вас буде, конфліктна ситуація, причому це буде, тут змальовується жінка і чоловік. Чоловік цей, він дуже агресивний, він агресивно настроєний в вашу сторону. І настроїла цього чоловіка ця жінка. Ця жінка, вона як наче в нього за спиною стоїть. Хоча вона робить вигляд, що вона тут не при чому. Він тут включає агресію на вас, направляє агресію на вас, буде нападати на вас різко, неочікувано, а ви як наче йому будете очі відкривати. Він зупиняється і починає задумуватися. Тому, так, бачите, в двох варіантах фактично жінка буде з опущеною головою. Вона попадеться. Хтось настраював цього чоловіка на агресію проти вас. В цей момент просто він повинен був програтися в вашому житті. Ви повинні будете сказати цьому чоловікові, хто причина цієї його агресії, і відкрити йому очі. І що ви до його агресії взагалі не маєте відношення, що цей чоловік, він заплутався і йде не в тому направленні. Він буде різко зупинятися. І тут поряд з ним стоїть жінка з опущеною головою. Щось ви відкриєте, однозначно, щось проясните. Радіти будете, дуже будете задоволені, що те, що це відбулося, це випадкова випадковість. І якби цього не трапилося, це б ще продовжувалося довго, дуже довго. І завдяки цим обставинам, які програлися, ви змогли опинитися на висоті. Отак ви будете себе почувати, як переможцем. Розумієте? І цим будете зупиняти раз і назавжди. Ставите крапочку. А людина потім зрозуміє, як вона була неправа. Ви звільняєтеся від цього і йдете далі. Ще у вас тут йдуть такі Знаєте, березень подарує вам надію. Надію на майбутнє, на те, що ви будете отримувати якісь фінансові ресурси. Вам просто потрібно зачекати. Це справа часу. Ви вже впевнені, ви знаєте на сто відсотків, але залишається просто почекати. Все буде так, як ви цього бажаєте. Ви будете радіти, будуть надходження в березні. Вам просто потрібно дочекатися. Це відбудеться однозначно, і це відбудеться до кінця березня місяця. Вам потрібно зачекати. Ви спокійно будете потім чекати, ви будете розуміти, але ви будете впевнені, впевнені в тому, що це буде стовідсотково. Це буде вас дуже і дуже радувати, вселяти надію, ви будете сяяти і нести світло іншим людям. Такою сьогодні була відливочка, сподіваюся, вам сподобалось. Я, як завжди, бажаю вам всього самого-самого найкращого. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі. Дякую, що підписані на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.